Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Василівку. Дуже просили Василівка на березень місяць. Там дуже багато розкладів, я просто фізично не встигаю. Уже вибачайте. Буду робити по, по тому, як буде вільний час. Василівка. Що? Василівка, березень місяць. Ну, вони спробують зараз зібрати всю свою цю, весь свій молодий, молодих всіх своїх молодняків, дітей, я б навіть сказала. Дітей і відправити туди, я так думаю, що в сторону Запоріжжя. Отам буде, будуть відправляти туди їх. А перше, що хочу сказати, що, ну, із тим, чим вони йдуть, то воювати нічого. Ситуація буде важкою у Василівці. А, чому? Тому що будуть обстріли з двох сторін. Будуть обстріли. І другий момент – питання коштів. От десь в яких містах я дивилася, там теж така сама проблема була. Проблема грошей. А, велике прохання зараз людям, які от мають якісь там, щось там в них залишилось після цього року кошмарів. Ви, будь ласка, прибережіть кошти, тому що в березні місяці це буде, ну, тобто, не сподівайтеся, що у вас там будуть якісь там виплати. Так, визволення. Ой, а визволення буде хитрістю і за допомогою світу. Щось там буде, і ми їх накриємо. Ми накриємо, і буде все добре. Слухайте, карти дуже хороші йдуть на березень місяць, і я вам скажу, що там починається розвертатися оця вся, коли буде визволення кін точно. Боротьба буде. Але, ви знаєте, вони як відстрілюватися будуть. Слухайте, там якась буде м, ситуація нездорова по воді. Чи затоплення, чи щось вони, чи міст підірвуть там в Василівці. Оце вже мені вже я говорила, що там щось з Василівкою буде таке, що будуть проблеми з водою. І, напевно, будуть проблеми з мостом.
У них якось як вибір є, і вони вже вирішили, що вони будуть так. Але буде деокупація. І я так можу сказати, що це травень, ну максимум червень. І повернення додому. Але після деокупації будуть ще якісь прильоти. Так що якось так. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, лайкайте і всього вам найкращого.